Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. І сьогодні я до вас з найсезоннішим, найсмачнішим супчиком. Все, як завжди, легко, просто і до того ж корисно будемо готувати гарбузовий суп-пюре. Діти обожнюють, а я люблю готувати, адже все дуже просто. Давайте я вам зараз розкажу і покажу все більш детально. У мене сьогодні такий невеличкий гарбуз, якраз вагою 1 кг, коли я почистила, та нарізаю такими довільними шматочками, очищаю шкірку і, звичайно, зернята. Я вам скажу, що пропорція 1 кг, взагалі, яку я написала в даному рецепті на початку відео та в описі, поєднання такої кількості продуктів якраз те, що треба. У мене ще на городі є залишки болгарського перцю, нарізаю також досить великими шматочками. Взагалі цей рецепт така паличка-виручалочка. Пихнули в духовку і нехай собі готується. Досить велику цибулину нарізаю такими великими шматочками і моркву. Це все я викладаю на деко, яке вистилаю пергаментом, нічим не змащуючи. Ще кладу головку часнику, зверху щедро посипаю сіллю, але потім, звичайно, до смаку ви зможете довести після запікання овочів. Додала ще італійських трав в мене суміш, але спеції тут вже по смаку. Паприка та поливаю оливковою олією. Відправляю це все в духовку розігріту до 200 градусів на 30-40 хвилин. Перевіряйте овочі на готовність. Поки вони запікаються, я взяла чиабату і підсмажу гріночками. Для себе я роблю гріночки досить такі великі, а для дітей роблю дрібненькі. Вони люблять, коли я пюре зверху посипаю гріночками. Зверху збризнула так олією для того, щоб утворилася хрумка скоринка. Також роблю такі гріночки невеликі, я їх, до речі, довожу до смаку, ще посолю і додам спецій. І посмажу декілька шматочків бекону, у мене є домашнє копчене сало. За цей час овочі запеклися, я вам скажу, що це вже смачно, цікавий, незвичний гарнір можна подавати, або ж зробити, так як я, суп-пюре. Видавлюю ще часник, перебиваю це все за допомогою блендеру. І, звичайно, для того, щоб зробити ніжний смак для цього супу, додаю вершки. Вершки, до речі, можна напередодні перекип'ятити, але, скажу чесно, ніколи не заморочуюсь. Додаю перекип'ячену воду, вже консистенцію регулюю під ту, яку любить моя сім'я. У мене не дуже люблять такий рідкий супчик, от дана консистенція те, що потрібно. Але ви вже дивіться, можете додати води або бульйону трішки більше, трішки менше, тут же що вам до вподоби.
І ось такий швидкий, смачний, мега корисний та поживний супчик готовий. Подаю з гріночками, трішки зелені, і я ще присипала пармезаном. Можна додати зверху сиру фети, мені подобається, або така солона бринза. Можна подати, як я взяла, посмажила сало, шкварочки. Тут же, що вам до вподоби, посипте зернятками і насолоджуйтесь смачним осіннім, сезонним та поживним супчиком. Ну я, друзі, сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, обов'язково приготуйте і посмакуєте. А ви напишіть в коментарях, які ви готуєте страви з гарбуза. Так як зараз сезон, я готую його майже кожного дня і не набридає. Але потрібно, звичайно, експериментувати смаками. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.